Складна для організму, витратна для гаманця. Менінгококова інфекція щорічно кладе на лікарняні ліжка майже два десятки закарпатців. Можливі навіть летальні наслідки. А більше половини хворих – діти до 5 років. Лікування складне і недешеве.
Залежить від форми. Да? Якщо це просто назофарингіт, то він лікується недовго і легко. А якщо це менінгококцемія, то лікування довготривале і дороговартісне, тому що ми тут використовуємо часто антибіотики широкого спектру дії, вони досить дороговартісні і не тільки, тут іде інша вже терапія.
У такому випадку один день госпіталізації у медзакладі вартуватиме щонайменше 3 тисячі гривень. Причому госпіталізація негайна і довготривала. Помітили перші симптоми – викликайте швидку, адже часто інфекція маскується під застуду, різке підвищення температури, нежить та біль у тілі. Найтривожніший симптом – висип.
Висока температура, неспокій дитини, плач і висипка. Висипка у вигляді зірочок, якби маленьких крововиливів, вони зірочкоподібні. Це можуть бути на животі, нижніх кінцівках, на ягодицях. Потребують негайного звернення до лікаря.
Менінгококова інфекція навіть передається як звичайна застуда повітряно-крапельним шляхом. Тож у групі ризику діти у великих колективах – садочки, школи, лікарні. Саме тут підхопити недугу найімовірніше. Тож у таких закладах профілактичні заходи мають бути посилені.
Взагалі починається зимовий період, ми намагаємося наше середовище теж оздоровлювати. Тобто, як і впродовж року провітрювання наскрізне, так і взимку воно робиться. Посилена увага приділяється вживанню здорової їжі.
А от профілактика саме менінгококових інфекцій проста – максимальне дотримання правил гігієни. Причому не тільки дітлахами, а й у приміщенні, де вони навчаються чи живуть.
Вологе прибирання в нас проводиться двічі на день, обов'язково в кожній групі, у всіх приміщеннях групових вологе прибирання з миючими засобами, один раз на тиждень генеральне прибирання з дезінфікуючими засобами, протирання дверних ручок з мильним розчином двічі на день обов'язково всіх ручок, миття іграшок.
У 2014-му на менінгококову інфекцію захворіли 14 закарпатців. Цього року зафіксували 9 випадків недуги. Натомість щеплення від неї непопулярні, підтверджують це і лікарі. Вони радять попереджувати хворобу стандартними методами.